Олександре, от е, на вашу думку, так, команда програла. Чого не вистачило? Дуже в'язка боротьба була впродовж всього поєдинку.
Е, Ну, по-перше, дякую Фелічіті за гру. Дуже гарна команда, досить багато виконавців. Там декілька моментів ми не використали, вони використали за що своєї майстерності свої моменти. Ну, тому і так склалося, що програли. В першому таймі там не досить гарно виконали установку тренера, який нам давав, там з Подолянчиком казав, досить персонально грати, але не досить вийшло. Тому декілька наших помилок і призвели до такого результату.
Ну, і що потрібно покращувати, можливо, ну не знаю, от на вашу думку, що потрібно виправляти?
Ну, ми досить плодотворно працюємо на тренуваннях, і там, як ви бачите, у нас дуже багато розіграшів, дуже багато стандартів, з яких ми забиваємо. Але декілька моментів, які ми розконцентровуємося і призводять вже третю гру поспіль до наших поразок. Тому потрібно концентруватись не тільки там в другому таймі, але не, не, не в кількох епізодах. Потрібно ловити концентрацію на, на всі два тайми. Коли ми це будемо навчитись робити, тоді в нас будуть результати.
Дякую, успіху в наступних матчах.